Виконуємо номер 1515 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли чотирикутник АБЦД такі, що: завдання перше: АБ перпендикулярно БЦ, друге АБ перпендикулярно БЦ і АБ перпендикулярно АД. І третє завдання: АБ перпендикулярно АД, БЦ перпендикулярно СД. Приступаємо до виконання. Я накреслила чотирикутник АБЦД такі, що АБ перпендикулярно БЦ. Я приклала за допомогою трикутника, або можна подивитись навіть по клітинкам. Завдання друге. Накреслила чотирикутник АБЦД такі, що АБ перпендикулярно до БЦ і АБ перпендикулярно до АД. І третє завдання. Я накресла чотирикутник АБЦД такий, що АБ перпендикулярно до АД і БЦ перпендикулярно до СД. Номер 1515 виконано.